Тернополяни обрали найкращий масажний салон, і це «Body Line». Студія багато років поспіль показує дивовижні результати, а свідченням цього є сотні задоволених клієнтів, а також премії, міжнародні нагороди і навіть рекорди Гіннеса та України. А цьогоріч ще й першість у конкурсі «Народний бренд».
Клієнти почали за нас голосувати, і ми, можна сказати, зробили такий реванш на самому початку. І дякувати Богу, все-таки дотрималися до кінця. Наші клієнти нас люблять, підтримують. І ми взяли цю нагороду. Я думаю, вона заслужена.
Власниця переконана, що мережа «Body Line» досягла успіху завдяки колективу, адже тут працюють професіонали, досвідчені фахівці, які люблять те, що роблять.
Я особисто зробила шість рекордів України, рекордів Гіннеса, але найбільший рекорд – це коли ти є людина на землі, коли ти маєш ту людяність і коли ти вмієш працювати з колективом, і коли ти є частинка того колективу, а колектив – твоя рідна сім'я, воно, знаєте, все йде від душі, від серця.
Оксана Петришин – викладачка та інструкторка з двадцятивосьмирічним стажем, реабілітолог, фізіотерапевт з американською медичною освітою. А ще у неї вища категорія із масажу. Фахівчиня володіє сотнею методик масажу. Каже, спочатку для неї це було хобі, але згодом зуміла перетворити улюблену справу на професію.
Багато навчалася, багато практикувала і до нинішнього дня досягнула досить таку високу, можна сказати, вершину, але на цьому не збираюся зупинятися.
Свою майстерність та любов до масажу пані Оксана передала дочці Марії. І тепер вони вже спільно розвивають сімейний бізнес. Наразі у Тернополі є дві локації – на вулиці Тарнавського, двадцять три та на Руській, шістнадцять А.
Нещодавно ми відкрили третє приміщення. У третьому приміщенні зараз йде школа, потужна школа, де стоять і тренажери різноманітні, також кушетки для викладання.
У школі масажу «Body Line» проводять навчальні курси для початківців, а також для тих, хто хоче підвищити кваліфікацію. Тож в усіх студіях «Body Line» працюють кваліфіковані масажисти з медичною освітою.
Апаратні масажі, це є земської компанії американської, стоїть антицелюлітний апарат, пресотерапія, лімфодренажний масаж і косметологічний комбайн. Крім того, ще є фітобочка сауна.
А також у салонах надають ряд косметологічних послуг, наприклад, підбір домашнього догляду за обличчям, хіджама, голкотерапія або тейпування. Що важливо, команда активно долучається до збору коштів для Зе Ес У, а також допомагає бійцям з реабілітацією та відновленням різних груп м'язів. Захисники мають можливість безоплатно займатися на тренажері «Кипарис».